Російська мова, як друга державна, це необхідність, яка потрібна Україні за того, щоб її об'єднати, чи все-таки це є забаганкою сепаратистів?
Добрий день, шановні глядачі, друзі. Ні для кого не секрет, що російська мова в Україні свого часу була панівною за часів Російської Федерації, за часів СРСР. А українська нація, поступово виборюючи незалежність, зрозуміло, що і виборювала права на розвиток своєї мови. В той же час українська нація настільки демократична і з достатнім рівнем культури, що якогось приниження представників інших національностей, інших мов у нас і не було, і не могло бути, тому що українці творили представників різних етносів. І більше того, скажу, що навіть борці за українську мову свого часу в 19 сторіччі її вивчали. Бо це було середовище громади, спочатку ще російськомовне, і аналогічний шлях пройшли в Чехії. Я можу розповісти там про своє дитинство в Києві. Я народився в Києві, в повністю російськомовній родині. Українську мову я не чув до школи, ні у дворі, ні вдома. У нас ніде не розмовляли українською. У мене батько українець народився в Києві, а мама етнічна росіянка народилася в Москві. І українську мову мені довелося вивчати дуже важко. Для цього потрібно було створити середовище. Середовище я, відчувши себе українцем, не мав можливості опанувати українську. Спеціально для цього йшов в університет Шевченка, і навіть там тоді, за радянських часів, не було української, нам викладали все російською. І отже, були повільні, поступові, але чіткі кроки в цьому суспільстві по вивченню української. І зараз ці кроки, вони продовжуються. Я думаю, що російській мові нічого в Україні і раніше не загрожувало, і зараз не загрожує. І я вам скажу, що от моя матуся, вона, як я вже казав, корінна москвичка, росіянка, вона каже, що може бути в Україні виключно єдина державна українська мова. І від того її права, як етнічної росіянки, ані зменшуються, ані порушуються. Я зараз привіз, знаєте що, я вперше в житті випустив щось російською. Я спілкуюсь українською всюди, від Ужгорода до Луганська. А от в цій ситуації наша команда випустила спеціальну російську мову газету. Подивіться, для Донецьку «Настоящий Донецьк», для Харкова «Настоящий Харків». Це різні газети ми для кожного міста робимо. Для Луганська «Настоящий Луганськ», для Одеси «Настояща Одеса». І для Криму, який ми так само вважаємо, хоч окупованим, але нашим рідним українським регіоном, «Настоящий Крим». Так ми випустили їх російською мовою. Тому що всі, хто читають українську, і так патріоти цієї землі.
А для тих, хто або нейтральний, або знаходиться під опіумом московської пропаганди, ми даємо просто більше інформації. Тому навіть ми, там, україномовне середовище, ми повинні усвідомити, що для нас російська мова теж може бути засобом комунікації для того середовища, на яке зараз сподівається Кремль для того, щоб виокремити якісь регіони. Тому, з одного боку, ми повинні чітко розвивати, допомагати українській мові, з іншого боку, ставити бар'єр для будь-якого сепаратизму, а значить допомагати представникам різномовних, в тому числі і російськомовних середовищ, розвивати свою мову. І це стосується не лише російської, а й угорської, румунської, кримськотатарської і так далі.